дванадцяте квітня, двадцять четвертий рік. Ця теплиця розташована в довжину з півночі на південь. Сонце на неї падає постійно. Ловим сонце. Ловим сонце, сонце постійно йде поперек теплиці. Це з цієї сторони схід і захід. Через цю теплицю постійно йде сонце. На всі рядочки отримують багато сонця, вижарюється і немає хвороб. Сонце — це дезінфектор, який вижарює всі хвороби. Отак рядочки йдуть по сонцю. По сонцю. Сонце світить тут. Всі рядочки освітлюються, не затіняють друг дружку. Просвітлює всі. Можна висаджувати так. Томати на постійне місце, огірки. Сонце йде по цих слідах, як я показую. І так воно йде далі. Просвічує. Більше сонця, більший врожай і більше, як говориться, немає чорної ножки цієї.